Громадською організацією «Громадський інформаційний простір», яка має статус волонтерської організації, за ініціативи радника президента України Ольги Богомолець реалізовується проект «Люди допомагають людям», метою якого є надання волонтерської допомоги родинам, які постраждали внаслідок громадянського протистояння в Україні, починаючи з листопада дві тисячі тринадцятого року та в АТО. Учасниками проекту можуть бути непрацездатні члени сім'ї загиблого або зниклого безвісти годувальника. Проект – це прозорий, зрозумілий, доступний, справедливий механізм адресної допомоги постраждалим сім'ям. Першим етапом проекту є волонтерська допомога в залученні благодійних пожертв для матеріальної допомоги сім'ям, які втратили годувальника. Докладніше з правилами участі в проєкті можна ознайомитися на сайті ел пе ел крапка ком крапка ю а. Особам, які виявили бажання брати участь у проєкті, необхідно до сімнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року зареєструватися в Управлінні праці та соціального захисту населення за адресою місто Броди, вулиця Щурата, один, кабінет п'ятнадцять. Телефон для довідок чотири чотирнадцять дев'яносто два, чотири чотирнадцять дев'яносто два.